Hello! <laughs> Мене звати Омої. І знаєте, в кожного художника на ютубі крапка ком є такий обов'язок, про який ніхто не говорить, але всі знають. Це зробити відео про топ-порад початківцям в сфері малювання чи щось таке. Ну і, коротше, <laughs> прийшов мій час. Та знаєте, проблема в тому, що абсолютно всі вже поради, які можна було дати, вони вже всі були розкриті. You know, мені не залишилось роботи. Бо все, що я могла порадити, вже порадив хтось інший. І неодноразово. Хм. А ні, заждіть, заждіть, є дещо. І це точно те, чого не вистачає абсолютно кожному, незалежно від досвіду. Так. Хоча ви, мабуть, не готові до цього, бо це дуже потужна порада. М-м, чи готові? <laughs> Окей, окей, я зрозуміла, ви готові. А, ну так от. А я знаю, що пройшло багато часу з того періоду, коли ви вперше в дитинстві взяли олівець чи ручку до рук і зробили перші штрихи на шляху до того, ким ви є зараз. І не кажіть, що хто там почав малювати нещодавно, бо всі діти хоч раз в житті пробували малювати хоч з батьками, хоч в садочку. Але ви мене зрозуміли. А, навряд чи ми вже згадаємо, що відчували тоді, і через великий проміжок часу наші бачення і цілі змінились. Для когось це стало єдиною можливістю для заробітку, для когось все ще залишилось як додаткове заняття увечері перед сном, чи взагалі як спосіб проявити себе в інтернеті та порадувати своїх підписників новенькою роботою. В будь-якому разі це вже зовсім інше. Але давайте згадаємо, коли в шкільні часи ми всі полюбляли малювати на полях в зошиті якісь квіточки, фігури чи ам, не лише фігури. А це веду до того, що в той момент ми не очікували від себе ніякого результату. Не було чіткого початку процесу, не було плану і очікуваного результату. Типу, рука просто сама творила, як хотілось. І найголовніше те, що ми насолоджувались процесом малювання на цих полях.
Суть у тому, що ми відчували повну свободу у тому, що ми робимо. Ніяких обмежень, ніяких очікувань. Ми вільні малювати це так, як захочемо. До речі, цікаво те, що часто те, що я малювала на уроках, на полях, в своїх зошитах, мені часто навіть подобалось більше, ніж те, що я малювала у скетчбуці. Звісно, це були зошити з предметів, які мені не доводилось давати на перевірку, типу мистецтво, музика, трудове навчання чи основи здоров'я і так далі. Але, але життя складне, але чому не дозволити собі відчути цю свободу творчості хоча б іноді? От зараз серйозно. От просто вдумайтесь. Ми вільні творити абсолютно так, як забажаємо, правил не існує. Якщо вам приносить радість малювати лише квіточки, навіть однакові, малюйте ці квіточки, хоч цілий зошит чи скетчбук ними замалюйте. Вам зручно малювати лише портрети три на чотири. Робіть скільки влізе, навіть якщо вони не будуть анатомічно ідеальними чи взагалі забивши на анатомію і все оце. Просто робіть, ви вільні в цьому. Малюйте просто, щоб малювати. Не для публічного ока, не для результату, а тупо для особистого задоволення. Хай там ті розумники кажуть, що треба виходити постійно з комфортної зони, щоб розвиватись в усіх напрямках. Окей. Якщо постійно виходити з комфортної зони, то де ж тоді буде наша комфортна зона? Тобто, чому нам постійно має бути некомфортно малювати? І чому це все зійшлося до того, що ми маємо соромитись залишатися у просторі творчості, який ми створили комфортним для себе? Чому ми маємо завжди покидати комфортну зону? Чи справді це має спрацювати? Чи справді це розширить нашу таку собі комфортну зону? Чи насправді так ми лише втратимо ту опору, ту основу, на якій тримається наше бажання творити, наша мотивація, взагалі суть того, чому ми відкрили для себе сферу малювання.
Я не кажу, що треба сидіти на одному місці, ігноруючи будь-яку можливість на розвиток. Звісно, круто навчатися чомусь новому і так далі. Але якщо навчатись, базуючись на нашій комфортній зоні, типу, тобі не потрібно знати, як малювати складні фони в перспективі, якщо твій інтерес лежить на квіточках, наприклад. Або якщо хтось займається малюванням портретів, то йому чи їй не обов'язково розбирати, як влаштований велосипед і його різновиди. Ну, звісно, це я все перебільшую, <laughs> але суть в тому, що комфортна зона, на мою думку, це і є наша основа і точка опори. Покидаючи цю комфортну зону, ми, ми втрачаємо те, що робить нас щасливими. Розвиток важливий, але не треба перетворювати його на рутину і не слід ставити себе у рамки, сліпо дотримуючись цих нудних правил. Не варто жертвувати своєю особистістю заради розвитку у усіх напрямках. Треба вдосконалювати те, що ми маємо, і те, що ближче до нас. Може, може така думка є незвичною. Або ви взагалі вважаєте, що я не права, що моя думка хибна. Звісно, я не можу знати все і на всі сто відсотків правильно. Кожен здатен аналізувати і робити свої висновки. А на цьому, думаю, все. Цікаво почути вашу думку, почитати коментарі. Постараюсь, може, відповісти на всі запитання, якщо будуть такі. А на цьому, мабуть, завершатиму. <laughs> З вами була OMOI. Bye-bye! <laughs> Bye-bye!